Розпочинаємо випуск, як завжди, із позитивних новин. За жовтень Збройні сили України звільнили понад 2,5 тисячі квадратних кілометрів території України. Приблизно 17% залишаються під окупацією росіян. Ворожі війська намагаються їх утримувати, проводять повітряну розвідку. На окремих напрямках наступають, а ще здійснюють фортифікаційне обладнання рубежів. Вночі росіяни атакували Україну дронами «Камікадзе». Лише за 2 години Збройні сили України збили 12 із 13 баражуючих боєприпасів у східних та центральних областях держави. Від ворожого вогню постраждали 6 громад на Сумщині. В одній із них внаслідок мінометного обстрілу поранений чоловік. Його госпіталізували. В інших, на щастя, обійшлося без постраждалих. Росія серйозно пошкодила вже приблизно 40% енергетичної інфраструктури України, зокрема теплоелектростанції, теплоелектроцентралі та гідроелектростанції.
Стабілізаційні відключення тривають у 9 регіонах України. Енергетики і місцева влада роблять усе, щоб скоротити час відключень. Не варто забувати і про те, що без перерви продовжуються відновлювальні роботи на територіях, які були звільнені від окупантів. На Харківщині, на Донбасі, на півдні країни. Наприклад, вже більше 20 тисяч споживачів у звільнених районах Харківської області отримали постачання газу.